Якщо вже ми заговорили сьогодні про галузь медицини, то ви знаєте, що вже державою прийнято закон про створення і госпітальних округів. На території Київської області буде створено чотири госпітальних округи: Боярка, Вишгород, Біла Церква і Бровари. В цих госпітальних округах будуть лікарні, в кожній по дві лікарні первинної ланки і по одній лікарні вторинної ланки. Ми будемо покамість входити до Боярського госпітального округу. Але ми готувалися десь до цього міською радою і е, довго ми обговорювали проблему медицини, яка існує в місті, а це вона надзвичайно непроста. Сьогодні всі заклади е, медицини, вони знаходяться на балансі районної ради, районної ради, і навіть коли створювалися районний центр первинної медико-санітарної допомоги, то ми свої ФАПи, свої поліклініки, які в нас були, ми також їм передали в оренду. У листопаді місяці сесією Обухівської міської ради за моєю ініціативою був створений міський центр первинної медико-санітарної допомоги. За ці два місяці чи півтора місяця ми проробили разом з вами всі велику роботу. Ми сьогодні маємо у місті центр первинної медико-санітарної допомоги, який почав своє функціонування, почав працювати із третього січня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто ми передбачили вже в бюджеті видатки на цю галузь близько семи мільйонів. Ми зараз створюємо невідкладну допомогу. По домовленості з районною радою ми отримали в оренду приміщення, ті, які їх сьогодні не вистачає, але ми будемо розширятися, які необхідні для того, щоб сьогодні жителі міста отримували ці медичні послуги в цьому центрі медико-санітарної допомоги. Тому всі питання організаційні, неорганізаційні, вони повинні, якщо вони є, ми їх повинні вивчати, реагувати на них, і ми повинні зробити сьогодні сучасний центр первинної медико-санітарної допомоги в Обухові. Це є прецедент такий лише у місті. В Київській області не створили ще міста таких центрів, але ми дивимося трошечки наперед, щоб бачити сьогодні об'єднану територіальну громаду, в якій сьогодні створені всі умови для того, щоб така об'єднана територіальна громада була. Якою вона буде, це визначатися, звичайно, тим, хто захоче, хто схоче разом з нами в місті бути. Тому що, ви знаєте, згідно проєкту, затвердженого Кабінетом міністрів, є на території Обухівщини чотири територіальні громади. Обухівська територіальна громада, Українська територіальна громада, Козинська і три, я сказав чотири, три, і Козинська територіальна громада. Як воно буде далі, будуть визначатися самі е, жителі міст.